I walk outside the sea, give us all the dream hoes in the top of this. I was just thinking about my
Братва, всіх вітаю, ви на каналі MotoTravel. У цьому відосі буде огляд довгоочікуваний мотоцикла китайського виробництва, виробника Lifan, модель K дев'ятнадцять двадцять четвертого року. І в першу чергу хочу подякувати всім тим, хто дивиться мій канал, підтримує, але два відоса під назвою «Сумка шат на мотоцикл», на бак мотоцикла та огляд мотоцикла Yamaha R три. У мене на каналі набрав мало переглядів, це останні мої відоси. То попрошу, кому цікаві ці відео, кому цікава ця тема, підтримайте переглядом, я залишу посилання до цього відоса в описі. Тому давайте вже перейдемо до огляду, оскільки апарат цікавий, вже проїхав і є що розказати цікавого. В першу чергу піднімемо питання стосовно самого двигуна. Новинка двадцять четвертого року, двісті п'ятдесятка, чотирьохклапана, яка має назву ен ер еф двісті п'ятдесят. Є дуже цікава інформація, якої ви, мабуть, ще ніде не бачили. Дуже мало хто про це знає, що скоро цей двигун будуть ліпити на всі двохсотки. На ка пе те, новий ка пе те двісті п'ятдесят, на ес ер двісті двадцять, на ка пе ес і Lifan ка пе ер. Всі ці публікації не придумані мною, опубліковані самими китайцями. Виробник Lifan, є їхня сторінка в інстаграмі офіційна. Закріплю фотографії, там, в принципі, посилання на цю інформацію, що це не видумка, а правда. І, в принципі, люди, які казали, що їм мало потужності, ка пе ер це не спорт, ка пе те це не турист, бо мало потужності, то двадцять вісім коняк, як в цьому двигуні вже, я вам скажу, можуть щось реально дарувати, яке збільшує кубатуру, потужність мотоцикла. Я думаю, це буде ажіотаж самої весни. Давайте за цей двигун і поговоримо. На чистих двісті п'ятдесят кубів, чотирьохклапаний, двадцять вісім кінських сил, двадцять чотири крутного, шестиступінчата коробка передач, само собою рідинне охолодження, лямбда-зонд є, інжектор також є. За радіатор хочу сказати, що він тут уже такого суцільного типу, не розділений, як у ка пе тешки, на дві частини. Із заводу вже виробник дає не зелений антифриз, а червоний. Це ж перевага, бо якщо це дійсно джі дванадцять на органічних присадках, то він має більшу температуру кипіння, мотоцикл буде менше перегріватися.
За двигун, в принципі, проговорили, за дизайн оновлений на фоні старого К дев'ятнадцять, яку я ще не бачив, але я знаю за нього. Позаду вже також дискові гальма, само собою є А Б С. Тільки що проїхався на мотоциклі, скажу вам, що він працює досить удачно. Зупиняється мотоцикл навіть при екстреному гальмуванні на такому покритті. Мінімальний пісочок є, без всяких затримок, тобто А Б С тут не безпонтовий, а робочий. В чорному кольорі мотоцикл, бак у нього також оновлений, сідушка вже не виглядає як на дешевих китайцях, два рівня. Сидіти зручно, не знаю, як там буде в другому, там не знаю, номері, от пасажир як там сидітиме. Але якщо ви купите цей мотоцикл, то вам буде на ньому зручно, ноги там подалі, отака лапа, щоб не промазати по цьому, по е, рычагу заднього гальма. Так само є цікавий момент, що оця ножка часто ховається за також оцю платформу. Я навіть раз забув її закрити, трошки черканув, бо якщо так сісти за мотоцикл, до речі, давайте ми за нього сядемо, то яскраво можна бачити, що там майже її не видно, типу закрита, але он. І от тепер ми її закрили. Посадка мотоцикла реально як на круїзаках. Для страховки ножку виставимо. Виставляється як так і треба, як серйозний байкер сів за кермо цього мотоцикла. От, в принципі, спина рівна. Посадка віддалена, атрибутика, в принципі, круйзерів. На кермі є отакі міточки. Можна регулювати кермо, я так розумію, не то, що ближе далі, а просто кут зробити там більший, менший. Проставочки такі довгі. Ну, коротше, все для комфортної їзди. За потужність двигуна, за те, як набирає він швидкість на фоні старого двигуна, вже можна вважати ен ер еф, це двохсотка, чотирьохклапана, яка зараз стоїть на моєму ка пе тешці. Розкажу трішки пізніше. Так, виворот руля не маленький, але щось ця шлангочка впирається в кришку. Ну, не проблема, в принципі. Бо так руль вивертати в житті особо, особо не потрібно. Так, ю ес бі зарядочка є, моргалка є, старт-стоп так зроблений. Така кнопочка, габарит. До речі, давайте зараз його запустимо, покажу вам, он де ключ запалення. Інжектор запрацював. Та що? Ножку прибираємо, запускаємо. Мотоцикл Lifan K дев'ятнадцять двадцять четвертого року.
Можемо бачити А Б С індикатор є, нітравочка, прикольна приборна панель. Передачі, до речі, тут відображаються. Звучить він, до речі, як КПТшка, щось дуже схоже, але більш такий басистіший вихлоп. Відчутно, що це чотирьохклапаний мотор. Ну, коротше, послухали. Власник уже накатав трішки на цьому мотоциклі, вже пробіг є. За двигун, як він набирає? Реально він їде бодріше, ніж старий ен ер еф на двадцять дві кінські сили. Бодріше. Що на першій передачі, що на другій, це вже виражатиметься. І саме цікаво, як же буде їхати новий КПТшка, новий ка пе ер. Оскільки, в принципі, там також, якщо за ка пе те говорить інжектор, лямбда-зонд, який буде вихлоп, звук, оптимізація самого двигуна, там уже, мабуть, і решотку поміняють, бо суцільний радіатор буде. Оновлений вигляд матиме мотоцикл. І, до речі, я вам закріплю фотку, який же буде КПТшка, бо він уже є з оцим новим двигуном. Цієї фотки ви ніде не знайдете. Якість виготовлення вже говорив, що дуже виглядає він по-багатому, хто б що не казав за свій бюджет. Це, до речі, той К дев'ятнадцять, який збирався з коробки, що власник захотів його зібрати сам. Резина тут сто тридцята, сто сорокова. Робимо ставочки. Незрозуміло, незрозуміло. Щас глянемо. І сто сорокова резина позаду. Важко так сказати, не прочитав. Ну і попереду сто двадцятка, сто десятка. А тут ми глянемо сто десяточка. сімнадцяті колеса, а може і не сімнадцяті, шістнадцяті. Цікаве рішення. Попереду шістнадцяте. І напевно, що позаду також шістнадцяте. Ну, така в нього колісна база. І, до речі, досить широка. Крайня точка, подивіться, навіть вихлопна труба, що має немале значення. Так само про колір він чорний під лаком, досить гарно промальовується вся, я б сказав би, оця картинка, зовнішнє середовище. Так само за світло. Я думаю, що на ньому світло хороше. Давайте клацнемо ще раз його. Це ближнє. Давайте в переміжку з дальнім.
Тести треба вночі. Я думаю, що при нормальному розкладі допи сюди не потрібно ставити, а може і потрібно. Чи збільшилась максимальна швидкість? Не знаю, час покаже. Бо ен ер еф, особливо на модифікації ес ер двісті двадцять, всіх здивував. Найпотужніша двохсотка серед Китаю. Аварійка. Є вже в цьому мотоциклі. Ну, перевага. До речі, це що, лампочки там чи що? Ну це жорстко. Амортизатор, який має ступінчатий формат регулювання натягу пружини або послаблення. І вже ми можемо бачити, що це саме мінімальне положення, і реально цей мотоцикл досить м'яко приймає нерівності. Я по невеличким кочкам таким їздив, це відчувається. А, саме основне, що ж я так не сказав вам про саме основне, що це ремінь. Тут вже встановлений ремінь, передача з двигуна на колесо побудована таким чином, і такого ще не було ні на одному китайці серед Lifan. Там мені писали, що це дуже круто, реально дуже круто. Там тіктоці закидували коментарями, що це набагато краще звичайного цепа. До речі, вони є вже в продажу, якщо потрібен комусь про запас, хто переживає, що він там розірветься у вас часом, ви зможете придбати його без всяких запитань. Ну, час покаже, наскільки його хватить, мені самому цікаво, як цей ремінь буде ходити на практиці. До речі, за двигун заново повернуся, що змінений повністю, абсолютно написано ен ер еф, ен ер еф, але двісті п'ятдесят немає. Взагалі картер інший. Якщо в старому двигуні ен ер еф двісті там змінили тільки голову, то тут змінили все абсолютно. Ну, якісний, реально якісний. Сідушечка прикольно зроблена. Пошив оцей прикольний. Видно, що мотоцикл коштує більше двох тисяч доларів. Ще й виробник Lifan. Та що, підписуйтесь, коментуйте, переходьте за посиланням на Instagram власника. Може, у вас будуть якісь запитання. Не прощаємося, на зв'язку.